Я хочу отримувати роботу за компетенціями, незважаючи на те, кого я кохаю. Це справедливість для всіх, різноманіття та інклюзивність.
38% споживачів та споживачок готові відмовитись від продукту, якщо у комунікаціях компанії є дискримінаційні елементи.
Йдемо до наступної теми. Світ знову активно торгується навколо України. Йдуть переговори, а ракети по Україні як летіли, так і летять. І в повітрі висить одне питання. Україну готують до справедливого миру чи штовхають до угоди будь-якою ціною? З нами на зв'язку Володимир Фесенко, політолог. Пане Володимире, вітаю вас.
Вітаю вас.
Давайте спробуємо зафіксувати, що відбувається зараз навколо України і що це означає для нас. От Україна, США, Росія другий день ведуть переговори в Абу-Дабі. На вашу думку, ці переговори матимуть якісь наслідки?
Швидких і предметних результативних наслідків зараз і найближчим часом не буде. Тому що є кардинальні розбіжності в позиціях, я б не сказав не просто розбіжності, а кардинальні антагоністичні протиріччя в позиціях між позиціях України і Росії. Американці пропонують різні механістичні компроміси, але в питанні про Донбас, зокрема про виведення українських військ з Донбасу, на чому наполягають росіяни, і що частково, на жаль, підтримують американці. Компроміс неможливий. Я не бачу реального компромісу. А Росія застосовує суто ультимативну тактику. Тому в цьому питанні і зараз нема результату, і я думаю, що його і не буде. В питанні про статус окупованих територій, в питаннях щодо російських вимог, щодо церкви, мови і так далі, теж компроміс неможливий. І тим більше неможливі поступки Росії. Для Росії переговори в Абу-Дабі – це певна тактика. Путін має продемонструвати Трампу, не нам, ні Європі, ні світу, лише Трампу, продемонструвати свою договороздатність, що він готовий до переговорів, готовий домовлятися. Але це не означає, що він буде домовлятися. На сьогодні ми не бачимо готовності Росії реально домовлятися на компромісних засадах. Він готовий домовлятися, але лише якщо ми будемо виконувати російський ультиматум, що для нас неприйнятно. В цьому сенсі ситуація на переговорах в Абу-Дабі, вона на даний момент є патовою. Але треба розуміти, що це перший раунд переговорів. Перші раунди переговорів, вони вкрай рідко дають конкретні результати. Кожна з сторін демонструє свої вимоги, робить такий, я б сказав, тактичний пресинг, використовує різні тактичні прийоми, ну і формується певний порядок денний на подальші переговори. Вже є інформація про те, що наступного тижня переговори в Абу-Дабі продовжаться. І я вам скажу, це буде далеко не один раунд переговорів, перш ніж виникнуть якісь компромісні варіанти. Якщо росіяни будуть наполягати лише на обговоренні теми Донбасу і виведенню українських військ з Донбасу, а американці з цим будуть погоджуватись, все. Через певний час переговори зайдуть в глухий кут, як це вже неодноразово було раніше. Якщо відбудеться переформатування порядку денного переговорів, і, наприклад, будуть обговорювати енергетичне перемир'я або інші спірні питання, по яких можливий компроміс, зокрема питання припинення вогню, поетапне припинення вогню, гуманітарні питання і так далі. Ну тоді, певно, просування вперед може відбутися. Тому на сьогодні є лише початок переговорного процесу, але я б не робив ні апокаліптичних, ні оптимістичних висновків.
Абу-Дабі от стає майданчиком для цих тристоронніх переговорів. Це просто зручна локація чи ознака того, що справді центр дипломатії поступово зсувається від Європи?
Ні. Ну, <laughs> слухайте, не треба в даному випадку виходити з суто географічних міркувань. Я зараз поясню, чому Абу-Дабі. До речі, не перший раз там відбуваються переговори. Там навіть були переговори про обмін полоненими, про повернення українських дітей. Ну, я маю на увазі не тільки Абу-Дабі, а там поруч в Катарі були от по звільненню українських дітей з російського полону, а також переговори про обмін полоненими відбувалися, зокрема, і в Еміратах. Тому це не в перший раз. І те, що переговори відбуваються не в Європі, не означає, що Європа взагалі осторонь. Європа не є учасником переговорів. На жаль, так. В силу різних причин, в силу, зокрема, і того, що європейці самі не визначились, хто від них буде вести переговори. Але вони не прямо все ж таки беруть участь в переговорах з Сполученими Штатами, з нами. Вони дуже нам допомагають в відстоюванні наших переговорних позицій, але в прямих переговорах з Росією вони участі не беруть. Зокрема, тому що Росія проти, ну і американці теж на даний момент не хочуть, щоб європейці включалися в переговорний процес. Однак, ну, прямих переговорів, наприклад, в трьохсторонньому форматі теж не було раніше. От це перший раз. І фактично нинішні переговори в Абу-Дабі – це новий етап, більш серйозний етап переговорного процесу. Чому Абу-Дабі? Зокрема, тому, що американські переговорники Стів Уіткоф і Джаред Кушнер після Абу-Дабі їдуть до Ізраїлю. <laughs> Треба розуміти, що Стів Уіткоф, він такий переговорник багатостаночник. Він веде переговори між Росією і Україною, він веде переговори по сектору Газа, а також він ще займається переговорами з Іраном. І тому Близький Схід – це частина переговорної активності Стіва Уіткофа. І я думаю, що саме американці визначалися, де саме будуть ці переговори, щоб логістично це було зручно для Стіва Уіткофа і американської делегації.
От зараз ми побачили <clears throat> відсутність компромісу на цих переговорах, а якщо ризик того, що Україну штовхатимуть до цієї формули мир в обмін на території, збережеться і наступного тижня. І таким чином ми заходимо в глухий кут. Що далі?
Ну, по-перше, нас штовхають до цієї формули з серпня місяця. З серпня. От те, що росіяни називають дух Анкоріджа, принцип Анкоріджа, хтось каже вже про формулу Анкоріджа, хоча формули немає. Йдеться саме от про цю ідею, що Україна має вивести свої війська з Донецької області. Після цього нібито росіяни готові припинити вогонь в Донецькій і Луганській областях. Зараз, я думаю, ця тема обговорюється, вже предметна. Готові чи не готові вони на припинення вогню. Потім у американців є зустрічна ідея, щоб ну, українці вийшли з Донецької області, але росіяни хай виходять з Харківської області, з півночі Сумської області, з сходу Дніпропетровської області. Поки ми теж не знаємо, чи готова Росія на це. Але для нас неприйнятно, що ми просто так виходимо з Донецької області. Це неприйнятно і в воєнному, і в політичному, і в соціальному сенсі. Тому на сьогодні, да, тиск був. І, як правило, ну, американці це традиційно роблять. Ми це бачимо там по Гренландії, бачили в нашому випадку по ресурсній угоді. Перший етап – це шалений тиск на нас. Головне вистояти. Сказати, окей, ми готові домовлятися, готові шукати компроміс, але ми не підемо на неприйнятні рішення, на неприйнятні для нас поступки. Через певний час американці починають конструктивно домовлятися. От з росіянами складніше. І якщо росіяни не будуть готові домовлятися через певний час, ну тоді, да, тоді переговори зайдуть в глухий кут, і може бути пауза в переговорах, або їх переформатування, що було б, в принципі, правильним кроком. Але на даний момент частково подальший розвиток переговорного процесу залежить від США. От якщо вони почнуть тиснути не на нас, а на Путіна і примушувати росіян до реальних компромісів, тоді якась перспектива переговорів з'явиться. Якщо вони будуть тиснути лише на нас, врешті-решт все залишиться, ну, завершиться тим, чим раніше. Глухим кутом в переговорному процесі, і ми вже декілька таких ситуацій бачили, і припиненням на певний час переговорного процесу. Потім він знов відновиться. Тому ми зараз на початку складного, дуже суперечливого переговорного процесу, його нового етапу. Поки що зарано казати, як далі буде розвиватися ситуація. Я думаю, що Для нас, як кажуть, до речі, деякі американські представники, дуже важливо вистояти от фінальну частину зими, зимового сезону, тому що росіяни, як ми бачимо, вони намагаються силовим чином тиснути на переговорний процес і на нас, хочуть нас зламати зсередини і зруйнувати нашу обороноспроможність через руйнування енергетики. Якщо ми вистоїмо, от тоді буде очевидно, що росіяни свої мети не досягли, тоді, можливо, переговори будуть більш гнучкими, зокрема і з боку Росії. Але не зараз. На початковому етапі переговорів, я думаю, що і найближчі тижні, як мінімум, конкретних результатів не буде.
Пане Володимир, дуже коротко, в нас менше хвилинки лишилося. Я читав вашу колонку «Трамп Давос, іронія долі».
Да.
От ви показуєте зіткнення там двох світів, світоглядів. Де для України головний ризик? У Трампі, чи в Європі, чи в нашій втомі? Дуже коротко.
Ні, ризик, безумовно, головний ризик для нас – це Росія. Небажання Путіна припиняти війну.
Зрозуміло.
Оце головний ризик. Ризик, який також проявляється, це Трамп. Постійні його хитання, те, що він підходить до переговорів і взагалі до політики зовсім інакше, ніж традиційні західні лідери. А Європа, хай непослідовний, хай слабкий, але це на сьогодні наш головний партнер, а не ризик.
Пане Володимире, дякую вам за цю розмову. З нами був політолог Володимир Фесенко. А далі.